Так, мы опять возле украинского дома, я подошел к полевой кухне. Вот сейчас спросим, что и как. Здрасте, нет, спасибо. Меня зовут Виктор, журналист новости Украины Фромье, интернет-издание. Вот сейчас прямую трансляцию ведем с помощью айфона, вот так вот. Скажите, а как с вами делятся, да, все приносят что? Кто? Я сама принесла, вчера на Майдане была до часу так. ночи. Так. Стояли, потім приїхала додому, сьогодні приготувала картошечки, так. принесла гуртки, принесла. Ми всі гуртом збиралися, так? Ні, я сама. Це ви все сама. Зробили. Ні, я ні, а, я картон... це картошечка, а це, Гурчики, так. Ну, це, це... це інші люди. Привозить теплі речі, приводить в порядку, їздить. Сідять, поїду, ще привезу. Ясно. А то а, скажіть, будь ласка, як ви провели цю ніч? Нормально, нормально. Нормально. Не ночувала ніде в Е, Я пішла, хотіла вранці привезти поїзд. Ага. Скажіть. Я пішла, Я десь по на перша, першого. А скільки ви плануєте тут залишатися? Скільки? Скільки потрібно? Скільки часу? Я так розумію, ваша вимога.